Очільник китайської дипломатії Ван Ї одинадцятого-дванадцятого вересня відвідає Росію, повідомляє Ем Зе Ес Китаю. На запрошення секретаря, секретаря Ради безпеки Р Ф Сергія Шойгу, член Політбюро Це Ка Ка Пе Ка і директор канцелярії Центральної комісії закордонних справ Ван Ї візьме участь у чотирнадцятій зустрічі високопосадовців БРІКС, відповідальних за питання безпеки, радників з питань національної безпеки, яка відбудеться у Санкт-Петербурзі саме одинадцятого-дванадцятого вересня. Про те, які теми обговорювати, буде обговорювати китайський дипломат із російськими посадовцями, поки що не повідомляється. Ну і Індія десятого-одинадцятого вересня також відправляє до Москви, до Путіна свого представника, щоб обговорити мирні зусилля по Україні. Радник з питань нацбезпеки Індії Аджит Довал наступного тижня відвідає Москву та зустрінеться із Путіним, щоб обговорити мир в Україні. Навіть вже цього тижня вони зустрінуться, повідомляють індійські видання. Аджит Довал відвідає Москву з десятого по одинадцяте вересня, де зустрінеться із президентом Р Ф Владіміром Путіним і обговорить мирні зусилля, спрямовані на врегулювання російсько-української війни, яка триває, йдеться в матеріалі. Довал також візьме участь у зустрічі радників з питань нацбезпеки країн-членів БРІКС. Очікується, що в кулуарах зустрічі він проведе переговори з російськими та китайськими колегами, під час яких продовжить дискусії, розпочаті у липні в Москві. А я нагадаю, що в липні приїжджав до Р Ф Нарендра Моді, це прем'єр Індії. Ну і раніше під час телефонної розмови з Путіним індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді повідомляв йому, що Довал відвідає Москву, щоб обговорити ідеї, пов'язані з мирним планом для України. Однак тоді він не уточнював час візиту. Канцлер Шольц готує мирний план, який передбачає збереження за Р Ф захоплених українських територій, пише італійська газета «Ла Републіка». Також видання зазначає, що Шольц хоче увійти в історію як начебто канцлер миру та уникнути можливої відставки. Додам, що напередодні канцлер Німеччини заявляв, що настав момент для дискусій, як прискорити завершення війни в Україні. Шольц вважає, що представники країни-агресора Р Ф мають брати участь у другому саміті миру. Про це він заявив в інтерв'ю Зе Де Еф. Глава німецького уряду закликав усі сторони активізувати зусилля щодо досягнення миру в Україні. Цитую: «Вважається, що зараз той момент, коли нам необхідно обговорювати, як ми можемо вийти з цієї військової ситуації та досягти миру швидше, ніж здається можливим зараз, наголосив він.
Україна не проти, щоб Німеччина була посередником у переговорах Києва та Москви. Начебто про це заявив колишній посол України у Німеччині, а зараз посол у Бразилії Андрій Мельник. І він закликав канцлера Німеччини Шольца зв'язатися з Путіним та обговорити переговори щодо України.
Особисто я вважаю, що канцлер Олаф Шольц міг би виявити творчий підхід і використати існуючі дипломатичні канали Німеччини, щоб вивчити, чи мають сенс переговори з Путіним. Федеративна Республіка все ще має посольство в Москві. І головне, що ми, українці, довіряємо німцям.
Ну і Мельник сказав, що від Путіна раптово надійшли нові сигнали про те, що він прийме посередництво Китаю, Бразилії та Індії, тому що він підтримує надійні контакти з главами держав цих країн. Але Україна, за словами Мельника, до таких посередників не готова. Цитую: «На мій погляд, було б передчасно говорити, чи Україна готова до цього взагалі», прокоментував Мельник. Тому що основна довіра, особливо до Бразилії, все ще має бути розширена, для чого нам знадобиться набагато ближчий особистий обмін між президентами Зеленським та Лулою. На жаль, його поки що не вистачає, сказав Мельник. Ну, взагалі, дуже цікаво, що останнім часом багато країн, багато лідерів цих країн говорять про мирні переговори між Україною та Росією та щодо того, як досягти все ж таки цього миру. Зокрема, от і Індія збирається говорити про це з Путіним, і Китай, але окрім того, як бачимо, і Шольц тепер почав виступати з подібними заявами, хоча, знову ж таки, Шольц говорить, що хоче, щоб Російська Федерація була присутня на другому саміті миру, але я, я нагадаю, що і Володимир Зеленський про це нещодавно говорив, що і справді ми будемо робити а, все для того, аби Російська Федерація була все-таки присутня на цьому а, саміті, тому що цього хочуть наші союзники. А якщо ну, вони хочуть, від цього залежать подальші якісь о, дії, можливості щодо переговорів, то нам потрібно це зробити. Але Зеленський запевняв і наголошував, що нам спочатку потрібно розробити відповідний план реалізації української формули миру, обговорити цей план із нашими партнерами, із тими країнами, які підписали фінальне комюніке під час швейцарського саміту, і вже потім можна буде весь цей план передавати Росії і запрошувати її до другого саміту миру. Ну і знову ж таки, за різними даними, цей саміт мав би відбутися вже цієї осені, саме до ще початку президентських виборів у Сполучених Штатах Америки.